Ефір телеканалу Тиса один продовжує прогноз погоди на понеділок, восьме липня. Я пропоную ознайомитися з метеоситуацією на Закарпатті.
восьмого липня на Закарпатті прогнозують мінливу хмарність. Вночі без істотних опадів, вдень місцями короткочасні дощі, грози. Вітер північно-східний три вісім, під час гроз шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі дванадцять сімнадцять, вдень двадцять п'ять тридцять градусів тепла. У горах місцями вночі дев'ять дванадцять, вдень сімнадцять двадцять два градуси тепла.
А зараз пропонуємо дізнатись про синоптичні умови в місті Ужгороді на восьме липня.
В Ужгороді прогнозують мінливу хмарність без опадів. Вітер північно-східний три вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі п'ятнадцять сімнадцять, вдень двадцять вісім тридцять градусів тепла.
А зараз коротко про погоду в районах області на восьме липня.
У Великому Березному прогнозують невеликий дощ. Температура вночі плюс сімнадцять, плюс двадцять, вдень двадцять сім тридцять один з позначкою плюс. У Перечині дощитиме. Вночі сімнадцять двадцять, день двадцять вісім тридцять один вище нуля. І в Міжгір'ї обіцяють дощ. Вночі сімнадцять двадцять, день двадцять сім тридцять градусів з позначкою плюс. У Воловці дощитиме. Вночі сімнадцять двадцять, день двадцять сім тридцять один. В Мукачеві передбачають дощову погоду. Вночі вісімнадцять двадцять один, день двадцять вісім тридцять один. У Сваляві дощитиме. Вночі вісімнадцять двадцять один, вдень двадцять сім тридцять один з позначкою плюс. У Тячеві теж дощ. Вночі сімнадцять двадцять один, вдень двадцять сім тридцять один. І в Хусті дощитиме. Вночі вісімнадцять двадцять один, вдень двадцять сім тридцять один. У Виноградові прогнозують дощ. Вночі вісімнадцять двадцять один, вдень двадцять вісім тридцять один вище нуля. У Берегові обіцяють дощ. Вночі вісімнадцять двадцять один, вдень двадцять вісім тридцять один. В Іршаві теж дощитиме. Вночі сімнадцять двадцять, вдень двадцять сім тридцять. У Рахові теж обіцяють дощову погоду. Вночі чотирнадцять дев'ятнадцять, вдень двадцять сім двадцять дев'ять градусів тепла.
Я дякую вам за увагу і запрошую долучитися до перегляду синоптичного прогнозу вже завтра. Усього вам найкращого!